Міністр соціальної політики Наталя Королевська вкотре запевняє, жодної заборгованості з виплатою заробітних плат бюджетникам наразі немає. А надходження до пенсійного фонду за останні шість місяців навіть збільшилось майже на півтора мільярди гривень порівняно з минулим роком. Між тим, члени опозиції нарахували борг майже в один мільярд гривень соцвиплат. На думку комуністів, грошей немає і не буде найближчим часом через кредитну заборгованість України.
До конца года правительство должно найти четыре с половиной миллиарда для того, чтобы закрыть все вопросы, связанные с внешними кредитами. Правительство должно обеспечить минимум миллиард э, э, долларов по э, оплате за российский газ. Безусловно, это же все берется из, э, фактически из э, того бюджета, который мы пытаемся каким-то образом наполнить. И деньги, которые зарабатывает страна, они вымываются в интересах третьих держав.
Адже через нестабільну фінансову систему щороку інвестиції в розвиток України зарубіжними країнами дедалі падає.
Дані, от, зокрема Національного банку, показують е, про те, що за е, от, вісім місяців поточного року обсяг іноземних інвестицій в Україну скоротився приблизно на тридцять п'ять-сорок відсотків.
Проте, на думку опозиціонерів, таки існують варіанти порятунку вітчизняної соціальної політики.
Люди приходят с решениями судов, на основании которых им положены э, выплаты. тридцать процентов от прожиточного, но те, которые им установлены законом. На жаль, они не выплачиваются. Ситуацию изменить могут только выборы.
Ще один варіант, на думку опозиціонерів, замінити голову Міністерства соціальної політики Наталю Королевську або очікувати підписання угоди про асоціацію з Є С, яка обіцяє транші та інвестиції в Україну. А поки, подейкують експерти, лише сумлінне очікування або судовий позов наразі допоможе отримати обіцяні бюджетні кошти. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».